Добрий день, любі діти! Спокою вітер взимку не знає, віхоли кружить, шляхи замітає, інколи ввечері виє за тином, може проситися в теплу хатину. Тільки під ранок вітер спочине, вляжеться тихо на сніжній перлині. Дітки, нагадайте, яка зараз пора року на вулиці? Зима. А коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Тому що все стає вкрито снігом. Що вкрив сніг? Дорогу, дерева, землю, дахи. Давайте пограємо у гру «Добери слово». Зима яка? Холодна, морозна, сніжна. Сніг який? Білий, холодний, блискучий. Небо взимку яке? Сіре, похмуре, хмарне. Сонце зимою яке? Зовсім не гріє. Вітер який? Холодний, сильний, крижаний. Відгадайте загадку. Маленька-маленька, білесенька-білесенька, холодна та гожа, на зірочку схожа. Так, це сніжинка. Сніжинки – це краплі води, які перетворились на кристалики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Сніжинки можуть мати різні візерунки та розміри. Дітки, подивіться, що в мене є? Так це сніжинки. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки. Ми білесенькі малі, летимо аж до землі. Ми кружляємо у танці, сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора зима. Дітки, давайте подмухаємо на сніжинку спочатку повільно, а тепер сильно. А тепер приривисто.
Що роблять сніжинки? Летять, кружляють, танцюють. Давайте пограємо зі сніжинкою, де вона заховалась. Де заховалась сніжинка? Над ялинкою. А де зараз заховалась сніжинка? Попереду ялинки. А зараз де заховалась сніжинка? Під ялинкою. А де зараз? Позаду ялинки. Молодці, весело пограли. Дітки, а якщо сніжинку заховати в долонці, що з нею буде? Вона розтане і стане водичкою. А чому? Тому що наші долоньки дуже теплі. Чому в долоньках сніжинка тане, а на вулиці ні? Тому що на вулиці холодно. Давайте зараз пограємо нашими ручками. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок ліпили. Він кругленький і легенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинемо сніжок, два кидок ще разок, три спіймаємо сніжок і його зламаємо. Молодці! Сніжинки зранку вже кружляють, одна одної промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Сніжинці скажемо: бувай! На подвір'ї нас чекай. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі, малята!